Хочу зняти відео про міскантуси. Це міскантус китайський, і ось цей теж, але цей не визріли його віночки. Бачите, ось вони не розпустилися. Надто, можливо, було сухо, або, можливо, пізно вони його зрізали. Ну, таке, не встиг він визріти, але він теж має такі самі такі он, фіолетові в нього листя, ну, структура шикарна, зимою він виглядає прекрасно. А ці, коли визрівши, подивіться, яка це красота до сонечка. Хто хоче собі купити, це прекрасно. Зимою вони гарно рухаються на вітрі, в них гарна структура, дуже динамічна рослиночка, яка ось так виглядає. Не бійтеся висаджувати злаки, бо вони зимою мають свою неймовірно гарну таку структуру. Їх не можна зрізати на зиму, тому що в них в оцих стеблах пустоти. Якщо буде падати волога, буде попадати туди, і кущ буде вимокати. Але і зрізати немає ніякої потреби, тому що це красота. Вони не розвалюються. Бачите, в нас був сніг, був мокрий сніг. Ось маленький пенісетум. Він, звичайно, крошечка. Він, звичайно, розвалився, він малесенький під снігом. А міскантуси – це красота. Ось так злаками теж можна прикрашати вашу прибудинкову територію. Міські озеленення, зараз вони дуже сильно війшли в моду. Міскантуси дуже гарно себе відчувають на наших ґрунтах. Якщо вам хочеться його точково, ви не маєте де посадити, ви можете взагалі його в горщику висаджувати, але у великому горщику десь в себе на терасі. Так що вони красиві. Дякую вам.